Доброго ранку, мої любі браті і сестри. Доброго ранку, хто, мої любі браті і сестри, хто знаходиться за екраном нашого служіння, хто прийшов на наше служіння. І ми сьогодні разом з вами прийшли сьогодні в цей день, прекрасний день, чудовий день, тому що він дійсно для нас чудовий. Тому що сьогодні, дякувати Богу, ми з вами, хто прийшов на наше служіння, хто сьогодні проснувся, включив свої телефони, відео включив, слухає наше служіння. І хто знаходиться сьогодні де на своїх роботах, хто де зараз знаходиться, це Божа милість. Сьогодні Бог нас оберігає, Він сьогодні укріпляє нас. І ми за все Йому дякуємо. І сьогодні разом з вами ми сьогодні повинні встати на свої ноги, підняти свої очі, підняти свої руки і сказати: Таточко Небесний, ми тобі дякуємо за твою любов, за твою милість, що ти такий любящий, турботливий батько, і ти піклуєшся про нас сьогодні. Важкий час наш сьогодні на нашій Україні, але ми сьогодні знаходимося під Його милістю, під Його благодаттю. І ми дякуємо, що Він благословляє нас з вами, благословляє наших рідних, близьких, всіх благословляє. І ми сьогодні зібралися на нашому служінні, славити святе ім'я в псалмах, в Слові Божому. І сьогодні приєднайтеся до нас, відкрийте своє серце Богу. Нехай сьогодні Дух Святий коснеться вашого серця і зцілить ваше серце, коли сьогодні на вашому серці є якась біль, якась тривога. Відкрийте своє серце сьогодні Богу, тому що тільки Він може зцілити ваше серце і підняти ваш дух радості, миру і спокою у вашому житті і в вашій родині. І сьогодні зараз цей час я хочу прославити нашого Батька Небесного Ісуса Христа, Його Сина у псалмах, тому що псалми – це є Слово Боже, яке надихає. Я сьогодні проснулася, коли готувалася до служіння, і я, знаєте, в перший час я включила ці псалми, я поспівала і з таким радісним цим е, надиханням прийшла сьогодні на наше служіння. І хочу тут разом з вами прославити Бога і подякувати Йому. Амінь.
Амінь.
Бачу Бога кожен день, як відкрив вранці свої очі, в дивнім небі голубі, перевесі золоті, як промінь сонця, всюди ти, нескінченний Бог Творець, нескінченний Бог Отець, та незмінний у любові. Ти Милосердний і святий, будь на небі, на землі, благословен всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава, всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава. Бачу Бога кожен день, в райдузі у небі та дощеві, в пелюстках троянди у росі, у птахах, що восени летять у вирій, всюди ти, нескінченний Бог Творець, нескінченний Бог Отець, та незмінний у любові. Ти милосердний і святий, будь на небі, на землі, благословен всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава, всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава. Бачу Бога кожен день, на шляху моїм, що йде до неба. В серці духом ти живеш, ті пісні, що ти даєш, співа для тебе, всюди ти, нескінченний Бог Творець, нескінченний Бог Отець, та незмінний у любові. Ти милосердний і святий, будь на небі, на землі, благословен всюди Всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава. Всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава. Амінь. Амінь. Навколо шум, спокуси світу, кричать, щоб я покинув віру, та я тримаюсь за Христа, бо Він один моє життя. Помнож мою віру, коли я слабкий, ти знаєш, Господь, серце моє підтримай любов'ю, зміцни у надії, що йти за тобою до кінця. Коли здається, небо мовчить, і молитва моя не летить, я згадаю твої обіцянки, що ти зі мною мене не залишиш. Помнож мою віру, коли я слабкий, ти знаєш, Господь, серце моє підтримай любов'ю, зміцни у надії, що йти за тобою до кінця. Коли довіра моя розбита, і душа сльозами омита, ти мій лікар, ти все зціляєш і наново мене підіймаєш. Помнож мою віру, коли я слабкий, ти знаєш, Господь, серце моє підтримай любов'ю, зміцни у надії, що йти за тобою до кінця.
Помнож мою віру, коли я слабкий, ти знаєш, Господь, серце моє, підтримай любов'ю, зміцни у надії, що йти за тобою до кінця. Амінь.
Амінь.
Иисус, я тебя люблю, ты дыхание мое, Иисус, упование мое, Иисус, я тебя люблю, ты дыхание мое, Иисус, упование мое, совершенный Бог, мое сердце утопает в тебе, свои мысли растворяю в тебе, свое тело подчиняю тебе. Царствуй во мне, о. Иисус, я тебя люблю, ты дыхание мое, Иисус, ты упование мое, Иисус, я тебя люблю, ты дыхание мое, Иисус, упование мое, совершенный Бог, мое сердце утопает в тебе, свои мысли растворяю в тебе, свое тело подчиняю тебе. Царствуй во мне, о.
Бог мой, царствуй, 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 Бог мой, царствуй. Совершенный Бог, мое сердце утопает в Тебе. Свои мысли растворяю в Тебе, свое тело подчиняю Тебе. Царствуй во мне, о, совершенный Бог, свое тело уповает по Тебе, свои мысли растворяю в Тебе, свое тело подчиняю Тебе. Царствуй во мне, о, царствуй, Бог мой, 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 царствуй, Бог мой. Аминь.
Амінь.
Аллилуйя.
Возьми меня, как глину, и возьми меня, как стрелу. Запусти меня, как хочешь, запусти меня в цель свою. Возьми меня, как глину, и возьми меня, как стрелу. Слепи из меня все, что хочешь, запусти меня в цель свою. Яви свою славу, яви свою силу, Иисус, яви свою славу, яви свою силу, Иисус. Меня как глину и возьми меня как стрелу. Слепи из меня все, что хочешь, запусти меня в цель свою. Возьми меня как глину и возьми меня как стрелу. Слепи из меня все, что хочешь, запусти меня в цель свою. Яви свою славу, яви свою силу, Иисус, яви свою славу, яви свою силу, Иисус. Я верю в чудеса, верю в Божие Слова, верю в Божию любовь через кровь, святую кровь, и все изменится вокруг, потому что Он мой друг, потому что Он со мной. Иисус герой, Он мой герой. Я верю в чудеса, верю в Божьи слова, верю в Божию любовь через кровь, святую кровь, и все изменится вокруг, потому что Бог Он друг, потому что Он со мной. Я верю в чудеса, верю в Божьи слова, верю в Божию любовь через кровь, святую кровь, и все изменится вокруг, потому что Он мой друг, потому что Он со мной.
Иисус герой.
Я верю в чудеса, верю в Божьи слова, верю в Божию любовь через кровь, святую кровь, и все изменится вокруг, потому что Он мой друг, потому что Он со мной. Яви свою славу, яви свою силу, Иисус, яви свою славу, яви свою силу, Иисус, яви свою славу, яви свою силу, Иисус. Аллилуйя.
Алілуя.
Коли схиляюсь я до ніг твоїх, не можуть мовчати вуста мої, але немає слів передать всю подяку мою. За все, що ти нам дав і ще даєш, що нас усіх бережеш, за все тобі я дякую завжди, Ісус. Я просто дякую тобі за те, що не лишаєш біді. Я просто дякую тобі і молюсь. Я просто дякую тобі за те, що ти в моєму житті. Я просто дякую тобі, Ісус. Коли тривога серце огорне, біду нещастя принесе, але я точно знаю, в мене вихід є. В тобі завжди щастя є моє. Як добре Бог, що ти в мене є, але прості всі слова подяки линуть з серця до небес. Я просто дякую тобі за те, що не лишаєш біді. Я просто дякую тобі і молюсь. Я просто дякую тобі за те, що ти в моєму житті. Я просто дякую тобі, Ісус. Просто дякую тобі за те, що не лишаєш біді. Я просто дякую тобі і молюсь. Я просто дякую тобі за те, що ти в моєму житті. Я просто дякую тобі, Ісус. Дякую тобі. Дякую тобі. Дякую тобі. Дякую тобі. Я просто дякую тобі за те, що ти в моєму житті. Я просто Дякую тобі і молюсь. Я просто дякую тобі за те, що ти в моєму житті. Я просто дякую тобі, Ісус. Я просто дякую тобі за те, що не лишаєш в біді. Я просто дякую тобі і молюсь. Я просто дякую тобі за те, що ти в моєму житті. Я просто дякую тобі, Ісус. Я просто дякую тобі, Ісус. Я просто дякую тобі, Ісус. Амінь.
Амінь.
І я хочу кожному з вас сказати, подякувати сьогодні Богу, що сьогодні ви живете на цій землі, яку Він створив. Все, що ви маєте, це благодать Божа. І сьогодні ваші уста повинні саме в першу чергу, коли відкриваються ваші очі, дякувати Богу, сказати: Боже, дякую тобі, за все дякую. За мир на нашій країні, який сьогодні скоро вже буде на нашій країні. Ми сіємо те, що сьогодні ми будемо сьогодні з вами. Свято для нас буде мир на нашій Україні, бо Бог за нас воює, Батько Небесний за нас воює. Сьогодні настільки ми з вами повинні дякувати йому, що ми його діти. І за все ми тобі, Боже, дякуємо. Амінь.
Амінь.